Доброго вечора, ми з України, я Ірина, і я, ви знаєте, я ось на цьому закінчила розклад, і я подумала, треба ж було докласти. Я зазвичай на тройку мечів докладаю карти. Треба докласти, щоб ви бачили. І так, хто не бачив частину першу, питання було, чи дійсно релігія, віра в Бога захищає людину від бомб, від нещастя, від негативного впливу. Карти показали ні. Це вас робить, підвищує. У рожеві надягаєте ніби рожеві окуляри, ніби людина в тумані, ніби людина підвищилась над усіма, а реальність вона ось тут, реальність не там. Так, воно вас підвищує, так, ніби у вас усе є, ви щасливі, і поїли, і поспали, але реальність ось вона є. Зараз я докладу, вибачаю, що так, бо, ну, знаєте, інколи час треба, щоб зрозуміти, що щось тут треба ще докласти. Зараз ми докладемо, що саме? Ось. Дивіться. Нещастя в чому? Інтуїція. Закривається інтуїція, тому що жриця – це зразу. Інтуїція, слухати себе. Жриця, вона слухає себе. Далі. Туз жезлів. Не дає ніяких ідей. На що я і там в облачках? І це ось це всі, як би це сказати, складова. Ось це складова. Так? Оці всі призводять до цього. Це цепна реакція. Так, так? І ось я цю карту, я бачу, що легким для сімейки робить вас. Щоб ви просто зрозуміли. Вас робить як наживку для сімейки. Ось це пов'язує. Ну, ми про це вже говорили. Закриває вам інтуїцію, не дає вам ніяких нових ідей, не треба нічого робити, не треба не це. Нам Боженька все кинеть. Боженька прийде нам і переможе у війні, Боженька і це, Боженька і то. І ось ця віра у когось, у щось, нас призводить до нещастя, тому що реальність, вона інша. Треба самому підключати свою інтуїцію, не все перекладати. Це ви перекладаєте, як би це сказати, перекладаєте відповідальність на Бога. Все. Бог винен, Бог дав, Бог взяв. От ще така дурна приказка є. Що це таке? Що значить Бог дав? Що значить Бог дав, Бог взяв?
Ось. Я сподіваюся, я тепер розтлумачила. Тобто робить вас залежними від сімейки через релігію. Це їхня фішка номер один, щоб ви знали. Через релігію, через віру в Бога. Немає ініціативи у вас і немає інтуїції. Це все закривається і призводиться до нещастя. Ось так, мої дорогенькі. Я вибачаюсь, що я так ще зробила вам другу частину. Напишіть, чи допомогла ця друга частина вам ще більше розібратися. Ну, мені допомогла, наприклад. Я, наприклад, не, ну, як сказати, ви знаєте, це все знають люди. Просто не задумуються над цим. Я над цим, наприклад, не задумуюсь, в мене нема коли над цим думати. Але ось зараз в розкладі я вже це бачу. Ось так воно, мої дорогенькі. Я це відео зразу підкину під то інше. Тобто одне за другим вийде. Все, мої любі, гарної, мирної вам ночі, бережіть себе і тільки разом до перемоги. Не ось це казочки, а реальність. Реальність будуємо тут. Рай будуємо тут. Пекло воно зараз є. Будуємо вже рай на землі. Все, мої дорогенькі, люблю, цілую, обнімаю. Мирної вам ночі і слава нашим Збройним силам. Разом до перемоги, мої дорогенькі.